Чистомовки Тиждень безпеки. Діти, сьогодні ми вирушимо у незвичайну подорож. А помандруємо ми у цікавий світ безпеки із чистомовками. Пригадуєте, ми з вами подорожували із чистомовками у країну алфавіт, коли вивчали звуки та букви абетки. Так от, побувавши у країні алфавіт, ми подорожуватимемо нині у світ безпеки з чистомовками. Отож, вперед! Готові? Тоді за мною повторюйте. М М М. Не грайся з вогнем. Га-га-га. Увага! Тривога! Ни, ни, ни. Обережно, міни. Іж, іж, іж. Дуже гострий ніж. Ді, ді, ді. Обережно на воді. Зу, зу, зу. Будь обачним у грозу. Ги, ги, ги. Дорога не для гри. Чи, чи, чи. Правила дорожні вчи. Би, би, би. Ніде шкоди не роби. Молодці! Гарно вимовляли чистомовки. Діти, завжди пам'ятайте про безпеку. До нових зустрічей!